Цими вихідними працівники радіо, телебачення та зв'язку відзначили професійне свято. Напередодні з цієї нагоди в атріумі обласної адміністрації привітали найкращих представників закарпатської медіаспільноти. Серед нагороджених і колектив телеканалу 21 ТБ «Унгвар». Зокрема, головна редакторка Тетяна Вашаргелі за високу професійну майстерність, багаторічну сумлінну працю та з нагоди професійного свята отримала спільну відзнаку від обласної ради і адміністрації – нагрудний знак «За розвиток Закарпаття». Як зізнається заслужена журналістка України, такі події – це черговий привід зустрітися з колегами, особливо з тими, хто свого часу створював закарпатське телебачення, а також нагода обговорити виклики, з якими стикається сучасна журналістика.
Це просто привід згадати тих, завдяки кому я живу в своїй професії. І є певна кількість цих людей тут, сьогодні в цій залі, і це привід їх побачити, чому я додаткове величезне спасибі. Ми маємо виклики перед глядачем, перед слухачем, тому що кожне слово і кожен кадр має місію, хоча це слово дуже пафосне, і треба добре нести, треба свідомо нести відповідальність за те, що ми говоримо і що ми показуємо. Треба кожного дня себе питати, навіщо я це роблю.
Ще один поважний і нагороджений Іван Еней, оператор телебачення із півстолітнім досвідом і нині продовжує працювати. Згадує, як прийшов до професії, зокрема, починав із помічника режисера, асистента. І ще більше тішиться, наскільки змінилася робоча техніка.
Ми знімали ще на негативну плівку, потім на чорно-білу, обращаємо на кольорову плівку, а потім, коли перший раз відеокамера появилась, то із Києва нам передали. А тепер вже знімаємо, показуємо. І слава Богу, що я ще серед тих людей, що можу знімати. І маємо учеників. Один стоїть за той камерою, так що є кому працювати.
Створення матеріалу для сюжету апріорі неможливе без команди професіоналів. Серед них оператори, які зазвичай за кадром, але саме вони очі не лише журналіста, а й усіх глядачів. Більше того, чимало відзнятого матеріалу не потрапляє в ефір, але залишається частиною великої історії.
Якщо команда хороша, то оператору дуже легко працювати. Мабуть, помічати ті моменти, які інші люди не помічають. Звичайно, ця історія залишає цих людей, які попадають в наш об'єктив, на майбутнє. І багато хто може це побачити як історію, як нашого краю, як історію наших телеканалів, які були, Дай Бог, щоб вони багато залишались в нашому ефірі. Операторів, журналістів, ну, взагалі всіх, хто попадає в кадр.
Заступник голови обласної адміністрації під час привітання присутніх зауважив, що саме телебачення першим з'являється на всіх подіях і саме воно першим оповістить українців про перемогу. Керівник департаменту стратегічних комунікацій, національностей та релігій Роман Молдавчук підтверджує, у сучасному світі інформаційних технологій чимало ресурсів вважається приналежними до журналістики, але золотий стандарт – це телебачення.
Незважаючи на розвиток сучасних технологій і перетікання глядачів або споживачів контенту з різних площадок, телебачення і радіомовлення все рівно залишається основною площадкою, котра доносить до громадян ту інформацію про те, що зараз відбувається у нашій країні. Ви будете першими, хто повідомить про нашу перемогу. Це прекрасні слова, тому що це дійсно говорить про силу радіо, про силу телебачення і про те, що ви можете, як ви вмієте це правильно використовувати і як ви особисто самі знаходите ту межу, котра зараз потрібна для того, щоб суспільство було згуртоване, для того, щоб суспільство і надалі боролося, мало сили боротися. Ви надихаєте, ви говорите правду і ви наближаєте цю перемогу.
Працівники радіо, телебачення і зв'язку щодня роблять просту, але важливу роботу – допомагають людям залишатися на зв'язку з подіями, новинами і одне з одним. Вони стежать, щоб ефір виходив без збоїв, інформація була вивіреною і вчасною, а техніка не підводила. Це команда журналістів, операторів, режисерів, продюсерів та комунікаторів, які часто за кадром, але без яких телебачення чи радіо існувати не може.